Всім доброго ранку, друзі! Я вже за кермом на годиннику восьма десять, і я вже їду на перше замовлення. Завіз дочку в школу, дружину на роботу і взяв замовлення по болту по тарифу Priority. Я вже, чесно, навіть не знаю, куди буду їхати. Я побачив, що вулиця Київська, але не знаю, який номер. Але тариф Priority і великі жирні цифри, коефіцієнт один і п'ять чи то один і сім, мені просто пеленою закрив погляд, і все. Я швидко жму кнопку прийняти, поки це не зробив хтось швидше <laughs> за мене. Такі реалії болта. Е, сьогодні я планую попрацювати цілий робочий день, години до п'ятої. Зазвичай я так довго не їжджу, але е, на це є е, причини. Вчора я так само працював майже цілого дня, але не підзнімав. Е, останні два тижні були доволі затратні. Були як планові, в принципі, витрати, які я е, знав, планував, і в мене на них були гроші, як ото, наприклад, перевзутися на зимову гуму, і я купив два нових зимових колеса. Відео зараз прикріплю.
Новесенькі колеса зимові шістнадцяте двадцять п'ятого року, свіжі-свіжі. І два моїх старих, які підуть назад. Вони, в принципі, теж кінець двадцятого року. Хоча різниця, звісно, на лице. Колеса на базі, ну, нове, звичайно, є нове. Хай шкребуть, вивозять мене з усього. Старенькі мої зимові колеса. Ну, ще поїздять, я думаю, цей сезон. І моє літо старе, яке ще один сезон від'їздить, піде назад. В принципі, це колеса свіжі, ось тридцять перший кінець двадцятого року. І нові колеса. Але ось так подивишся, порівняєш, ну, нове колесо є нове колесо. Хоч і Китай, зате нове.
Виконав я два замовлення по болту Priority. Одне і інше були з коефіцієнтами. Попав я на князя Володимира, не найкраща локація. Я вже думав звідси від'їжджати, але уклончик дав мені ось таке замовлення. Замовлення, не можна сказати, що там якийсь дуже класний тариф, але вже після дев'ятої години на тариф надіятися не варто. Плюс у нас сьогодні основна мета просто бомбити як не в себе і е, зробити гарну касу. Що я розказував про витрати ще? Е, дочці замовили окуляри спеціальні, вони називаються спеціальними лінзами дефокусні, для контролю та стримування міопії, точніше близорукості. Хто дивився минулі відео, чув, що я казав, їду забирати дівчат з процедур. Це якраз були процедури в офтальмолога. Після цього ми пішли до лікаря, побачили, що за останні півроку зір дуже сильно просів, і лікар нам порекомендував ось такі окуляри. Лінзи не дуже дешеві, біля п'яти з половиною тисяч коштує одна лінза. Їх потрібно дві. Плюс ми замовили нову оправу, тому що дочка вже ходить в шостий клас, стара оправа була ну, така трошки дитяча, а хочеться щось кращого, дівчинці щось стильнішого, тому вже робимо все разом. Замовляв я у своїх клієнтів в магазині оптики, у мене там є акваріум. Як буду забирати ці окуляри, обов'язково вам покажу. Там мають бути якісь такі напівневидимі кола на лінзі, які якраз от допомагають оку працювати так, щоб близорукість не розвивалася далі. Бо поки дитина росте, росте весь організм, росте око, і це саме такий період, коли розвиваються ось ці очні захворювання. Тільки хотів сказати, що згадав, просили мене декілька відео тому зняти щасливим. Люди сумують за цим районом, за нашим містом, і я їх прекрасно розумію. Для мене теж Рівне, наше чарівне Рівне найкраще місто. Я його люблю. І ось я на щасливому, мені вже навіть прийшло замовлення по уклону доставка двері, двері. Ого! Ото щас буде контент піший. Третій поверх, трішки розімнемося. І вже разом з доставкою спокійно, ніхто нас відволікати не буде. Катнемося ще трішки щасливим. І я вам це все покажу. Фабіка, не скучай, я скоро повернусь. Так, ось у нас третій під'їзд. Помилився я, не третій поверх, а третій під'їзд, сьомий поверх. Надіюся, ліфт є. Так, ліфт, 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 ліфт. О, є, кайф. Ну, ще б собі. Новобудова. Навіть в під'їзді ремонт, ще б не було ліфта.
Так, посилку забрав. Якийсь чемодан. Сказали, що ходити нікуди не треба буде, просто коли приїду, подзвонити, вийдуть, заберуть. Хоч це радує. Взагалі, я не люблю такі от доставки двері-двері. Вони недооцінені. Дуже часто ціна поїздки звичайної доставки і ось такої двері-двері майже однакові. А це треба щось десь ходити, втрачати час. Тому, ну, то не моє. Хто його знає. Чемодан файний, красивий, ще й так схований, мабуть, щоб ніхто не бачив. Може, там повно грошей? Ну, ми це перевіряти не будемо. Я вже в авто, все. Доставляємо посилку. Так як я казав, я не дуже люблю такі брати замовлення, двері-двері, ходити десь по під'їздам, шастати. Ну, але що ж не зробиш для своїх підписників. Просили зняти щасливе. Будь ласка, зараз проїдемо саме по щасливому. Я навіть зроблю трішки більше коло. Тому, якщо ви хочете побачити відео, якийсь район конкретний, пишіть в коментарях, як я буду там, обов'язково згадаю і відзніму для вас такий огляд райончику. Ну що, щасливий, доволі свіжий район. Тут є дуже багато будинків, новеньких, свіженьких. Взагалі це свого роду місто в місті. Тут є свій дитячий садочок, ось Бебіленд. Тут є дуже багато магазинчиків, бутіків, є свій торговий центр. Зараз ми будемо біля нього проїжджати. Я вам його теж підзніму, покажу. Happy Land. Е, <laughs> кажу Happy Land. Happy Mall. Ось, Happy Mall називається. І да, райончик класний, престижний. І знаходиться прямо, ну, недалеко біля міста. Зараз ми тут крутнемося, розвернемося і поїдемо далі. Я вам покажу торговий центр. І поїдемо вже вести комусь чемодан з грошима.
А якщо вам цікаві такого плану відео, то, будь ласка, підписуйтесь, щоб не пропустити, бо наступні відео, я ж кажу, приймаю заявочки. І щоб не пропустити свій район, підпишіться, щоб бути в курсі, коли виходить нове відео. А також ставте лайки і пишіть коментарі. Пишіть коментарі, як вам взагалі район Щасливий. Також пишіть в коментарях, мені щойно прийшла така ідея. Я ж сьогодні планую відпрацювати з восьмої до п'ятої. Напишіть, яка, на вашу думку, буде каса. Мені цікаво самому, що в мене вийде, а ви поставте на паузу, напишіть коментар і в кінці відео порівняємо, вгадали ви чи не вгадали. Так. Справа. Ось той, що я вам казав, торговий центр Happy Mall. А я їду. Ось ранок не задався. Думаю, неподалік є Сімі. Піду візьму собі хот-дога, перекушу, бо вже трішки їсти хочеться. Хот-дога то я взяв, якась новинка в них. Чорний та білий хот-дог. Зараз спробуємо. М. Хот-дог
Щось між сосискою та кров'янкою. Прикольно. Перший раз таки пробую. І думаю, візьму каву. Тому що зранку я кави не попив. О сьомій годині, о сьомій нуль дві вже поставив, скажімо так, апарат, щоб собі нагріти каву, тільки перед тим, як нажимати кнопку готувати, підставив чашечку, бах, відключення світла. <laughs> Кави я так і не попив. Заходжу в сімі, кажу, мені, будь ласка, хот-дог і американо з молоком. А ні, немає. Апарат зламався. Ну, думаю, кайф. Везе мені сьогодні, хоч бери і лотерейку купляй. Доїдаю хот-дог, вмикаю всі агрегатори і працюю далі, бо щось такими доставками, перекусами багато я відчуваю не зароблю.
Взяв замовлення до залізничної лікарні. Бонусне відео для найкмітливіших, як об'їхати затори та зменшити кілометраж. Ось тут повертаєте на вулицю Руську. Їдете так, як показую на відео. Прямо, прямо, прямо. Тут зараз буде щось наподобі такого, як кільця, не кільця. Повертаєте направо і їдете в кінець. В кінці ви впираєтесь якраз в онкодиспансер, там шлагбаум, туди проїхати неможливо, а ось тут є ворота до залізничної лікарні. Правда, вони зачасту відчинені тільки у будні дні, приблизно десь з восьмої до сімнадцятої. Всю решту часу вони зачинені. Користуйтесь!
Куда ж ти?
Йому потрібніше.
Ну так, розвернувся, зразу виїхати хоче.
Будь ласка.
Ну, це ж таки.
Напевно, десь тут зупинюсь, побачу, там ще черга на заїзд.
Да. Да. Десь так, що я вискочу бігом.
Да, будь ласка, І вам гарного дня.
Все, дякую. Ну, так.
Робота сьогодні просто не бий лежачого. Ну чому так завжди, коли виходиш заряджений максимально, бомбить, заказ за заказом робити ти готовий, а заказів тоді і нема. От така правда ж- життя. Сижу, замовлень нема, якщо якісь є, то якісь такі мінімалочки. Ну, казав я вже не один раз, це рибалка. Сьогодні не клює. Сьогодні не клює. Згадав анекдот. А знаєте, що на рибалці риба не клює? Чого? Бо в неї клюва нема. Ха-ха. От такий дурненький анекдот. На сьогодні він прям підходить. Їду тут неподалік є Сімі. Надіюсь, там кавовий апарат працює, візьму кави. Можливо, сам стану трохи бадьоріше і робота піде. Кава і круасанчик на базі. Зараз заряджаємось і робота має піти. Ну, я так надіюсь. Взяв, везу доставку, думаю, включуся коротенько, розкажу, що по роботі. А ну, догадайтеся, на годиннику чотирнадцята тридцять сім, пробіг у мене сімдесят два кілометри. Як ви думаєте, є робота сьогодні чи немає? <laughs> Ой, поки чекаю <laughs> наступне замовлення. Оце я ще не насміявся. Повеселили мене хлопці, які замовляли доставку. Це, звісно, капець. Під'їжджаю, чекає мене хлопець, <laughs> я йому віддаю цю доставочку. Він питає, а скільки там доставка? Я кажу, дев'яносто сім гривень. Він мені дає <laughs> дев'яносто гривень, каже, а можна я вам сім гривень скину на карту? Ой, кажу, та ладно, <laughs> та ладно вже. Ой, настрій підняв, це просто капець. І ось таке буває. Приїхав я на ось це замовлення, до мене підходить хлопець, е, дає п'ятдесят гривень і каже, друже, вибачай, я передумав, я не поїду. Е, я подякував, сказав йому, що в принципі це не обов'язково, бо я буду все одно подавати, пробувати на компенсацію від Уклона. Він каже, ні, все нормально, тримай, е, подякував і пішов. І я йому дуже дякую, тому що я пробував подати компенсацію через Уклон, а трек менше кілометра, і це був би просто впусту витрачений час. Тому таке. На годиннику п'ятнадцята тридцять сім, ще приблизно півтори годинки попрацюємо, робота ніби як з'явилася, тому, думаю, трішки да підтягнемось, хоча пробігу всього дев'яносто кілометрів.
сімнадцята десять на годиннику. І я закінчую свій робочий день. Рівно дев'ять годин. Ну, можна відняти там трішки часу на перекуси, каву, хот-дог, обід. Але не будем. Е, прошу вибачення за погану картинку. Вечоріє вже дуже рано. Тому швиденько підбиваю підсумки і лечу за дружиною, буду вечором відпочивати. Дякую всім, хто подивився відео до кінця, всім, хто прожав лайки, хто підписався, хто ще підпишеться. Всім вам дуже дякую і я вас ціню. Ціню вас і вашу підтримку. Пробігу сто, майже сто десять кілометрів. Тобто чотириста сорок — чотириста п'ятдесят гривень будемо рахувати, що я витратив на газ та амортизацію. За цілий день це дуже маленький пробіг. Я постараюсь ще зняти такий день повний. Можливо, це буде п'ятниця або якийсь з вихідних днів, і викласти чисто для порівняння. Самому цікаво. По касі тисяча п'ятсот вісімдесят по уклону, чотириста двадцять гривень по болту. І чайових сьогодні, до речі, досить були непогані чайові. Чайових було десь сто двадцять гривень і п'ятдесят гривень це компенсація від пасажира, тобто сто вісімдесят гривень. Давайте, щоб легше все це було рахувати, все разом дві тисячі двісті, віднімаємо чотириста п'ятдесят і на виході маємо тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Так, якщо я не помиляюсь, саме тисяча сімсот п'ятдесят гривень за дев'ять годин цілий день. Ну, коментувати касу не буду. Прокоментуйте краще ви її в коментарях. А я погнав за дружиною. Бажаю всім гарного вечора. Пока-пока!